Як давно ви купували поштівки з конвертами? Ми от досить давно. І тут вирішили прийти купити, а головпошта хоп і переїхала. Куди переїхала? Чого переїхала? Будемо розбиратися. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, і ось прекрасна заява там висить, що переїхала головпошта за новою адресою Садова 2, і так само чекаємо вас в оновленому відділенні на Софіївській 11. А що таке? А що таке? А чого? А чому? Нам неодноразово доводилося чути від одеситів, що в приміщенні головпошти твориться щось дивне. Там всередині нікого нема, нічого нема. Ми розпитали так не на камеру персонал, що відбувається. Вони сказали, ну це не наше рішення, це рішення керівництва. В чому полягає це рішення, ми не знаємо. Акціонерне товариство «Укрпошта», до речі, будівлі 125 років, це пам'ятка архітектури, як і все в нас тут в Одесі, знаходиться головпоштамт одеський в державній власності, так само, зрештою, як всі Укрпошти по Україні. Але якщо куперснутись трошки в історії, то не так давно в Києві була дуже нехороша історія з тим, що головпоштамт на Хрещатику хотіли продати. Тому що там красиво. В нас всередині, хто бував в Укрпошті в Одесі, теж дуже красиво. Може, тут відкриють який-небудь ТЦ, або банк, або приватне підприємство, або ще що-небудь. Тому що одна справа відкривати в якомусь задрипаному офісі з євроремонтом, а інша справа в будівлі 125 років. Це ж красиво, це ж офіс, це ж ех. Перед тим, звичайно, вбухати б сюди кілька лямів на ремонт цієї прекрасної будівлі. Але одна справа вбухувати нікому не потрібні лями, якщо це все належить людям, а інша справа, якщо це належить комусь приватному, тоді є сенс витрачати на це кошти. Ну, ми не знаємо, кому це може бути потрібно, але нам дуже цікаво, з якої ж причини все-таки переїжджає головпоштамт. Нам нічого конкретного ніхто не пояснив. Але нагадуємо, що в будівлі всередині вже якийсь час нікого немає і нічого не відбувається. О, диви! На підтвердження слів моїх. От валяються мішечки з якимись пісками і написано «Укрпошта, оренда, номер такий-то. Пам-пам». Давайте підемо на нову адресу і подивимося, що ж там. Цей піцик – це тепер головпошта? Це що, жарт такий? Ну, ось Садова 2. Ось, я так розумію, поки що головпошта приїхала сюди. А чого? Ну, що? До речі, до війни оголошували тендер на те, щоб ремонтнути красиву будівлю одеського головпоштамту. Не знайшлося, я так розумію, нікого, хто б за це взявся, тому що, повторюю, нафіга вбухувати в державну власність, якщо можна в приватну вбухати. Ми сподіваємося, що цього не станеться. Але пахне це все так, знаєш.
Я очам не вірю, це шок. Ось воно оновлене на Софіївській 11. Ще один піцик. Це типу будівлю з історією в 125 років, пам'ятку архітектури, прекрасну, з цим напівботанічним садом всередині, з прозорою стелею, з двома чи трьома поверхами, де можна організовувати все, що завгодно, від виставок до. Проміняли на два напівофісних оцих от позора на Садовій і ось тут на Софіївській. Це те, на що у нас перетворилася Укрпошта? Секундочку, а зі старою будівлею що? Там скрізь наліплено, що це оренда. Кому оренда в державній власності? Невже справді збираються все продати? Коротше так, ви потім не кажіть, що ми вас не попереджали, але, повторюю, пахне це все дуже і дуже недобре. Не сьогодні-завтра чекаємо, що наш прекрасний головпоштамт перетвориться на якесь казино. Або на що-небудь таке. Ну що ж, якщо ви знаєте, що трапилось, перелітайте до нас в коментарі, телефонуйте за номерами, які ви бачите на білбордах Першого міського. Бережіть себе і побачимось ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.